На майстер-класі від культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» кожна учасниця мала змогу пробудити свою творчу енергію. Відвідувачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького спробували нетрадиційні мистецькі техніки, які не вимагають спеціальних навичок та приготувань. Одна з найпопулярніших – штампування акрилом на крафтовому папері.
Нам для цього потрібен е, крафтовий папір, е, акрилові фарби і звичайна губка. Е, Це дуже е, класний майстер-клас для тих, хто зовсім не вміє малювати, адже фарби і метод штампування, сам цей творчий процес робить усе можливе, аби створилися отакі прекрасні квіти.
У кожної картини свій сюжет, свій настрій і уява. Допомагала створювати ці унікальні композиції майстриня Світлана Бойкова-Калюжна.
Тут включається ваша уява. Тут навіть не стільки вправність рук, скільки як ви уявите, що у вас вийде. Або це може бути сюрприз, якийсь рандомний відбиток, який буде нагадувати якусь або квітку, або звіря, або листочок. Тобто тут от все просто як на інтуїцію.
Організатори впевнені, такі заняття не просто розвивають уяву і інтелект, а й дарують внутрішній спокій. А ще це просто спосіб відчути себе трошки щасливішими. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».